Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії Наталія Старинець. Далі коротко про головні події з життя регіону. Четверо травмовано, дві третіх Черкащини знеструмлено. Вранці регіон зазнав ракетного удару по об'єкту критичної інфраструктури.
Служби водночас почали працювати над відновленням електроенергії.
Полагодили стіни, дахи та замінили вікна. В одній із громад області завершують відновлювати будинки після ворожих влучань.
Рівно два тижні минуло. Радію за те, що зроблено.
Аби зігріти захисників, на Золотоніщині селяни майструють економні буржуйки на передову.
З такими людьми перемога по-любому буде за нами.
Дві ракети влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури на Черкащині під час ранкової тривоги, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Травмовано чотири особи, вони перебувають у лікарні. Частина області залишилася без світла. Також частково відсутнє водопостачання.
Відразу після відміни ракетної небезпеки служби водночас почали працювати над відновленням електроенергії. Спочатку було локалізовано і вирішено питання з наслідками самих обстрілів, самих, самого ураженого об'єкту. І паралельно були перепідключення здійснені нашими енергетиками відносно того, щоб поступово відновити всю енергосистему області. В першу чергу, звичайно, це були підключені наші лікарні, тому що це першочергово, потім водопостачання, водовідведення. Наразі ми маємо практично десь на вісімдесят відсотків від того, що було знеживлено, відновлено.
В обласному центрі протягом дня не працювали світлофори, за безпекою на дорозі стежили регулювальники. Також у місті утворилися черги біля заправок, магазинів та терміналів. Як повідомив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, нині енергопостачання поступово відновлюють.
Електроенергію частково, не в тій кількості, скільки потрібно для міста Черкаси, подано. Значить, водозабор зараз працює і наповнює другий, третій підйом. Зараз заповнюємо. Фактично десь заповнено близько сімдесят відсотків уже. На сьогоднішній час зараз поки не подаємо воду в місто, тому що відновлюємо електропостачання до каналізаційно-насосних станцій, які знаходяться в місті Черкаси. Я думаю, що протягом двох, трьох, чотирьох годин ми постараємося максимально впоратися.
сімдесят три рятувальники та п'ятнадцять одиниць техніки працювали над ліквідацією пожежі внаслідок ракетних обстрілів об'єкта енергетичної інфраструктури, розповіла Суспільному речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре наголошує, що під час повітряної тривоги необхідно знаходитися в укриттях. Пам'ятайте про правило двох стін. У разі надзвичайної події чи ситуації не публікуйте фото, відео та не пересилайте месенджерами, а чекайте на офіційне повідомлення від військової адміністрації.
Нагадаємо, сьогодні вранці Росія завдала масового ракетного удару по Україні. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат відзвітував про сорок чотири збиті крилаті ракети з понад півсотні випущених. Також він додав, що крім крилатих ракет ворог обстрілює українські території із зенітно-ракетних комплексів та реактивної артилерії. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що ворог атакував десять регіонів та пошкодив вісімнадцять об'єктів критичної інфраструктури, більшість із яких енергетичні. Нині знеструмлено сотні населених пунктів у семи областях України. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків. На фінішній прямій у одній з громад Черкащини завершують відновлювати пошкоджені внаслідок збитої російської ракети будинки. Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, роботи планують завершити за два тижні. Нині у будинках, які найбільше постраждали, вже відбудували стіни, замінили вікна та перекрили дах. Більше Вікторія Гончарук розповість.
Різьблення під дахом – єдине, що залишилося від згадок про старий будинок. Нині дім не впізнати, каже мама власниці Галина Соліменко.
Немає старої будівлі, ем, сарая, скажімо так, який був. Е, Хата вся відновлена, криша, вікна, обкладена кирпичом по-новому.
Будинок її доньки – один з найбільш пошкоджених внаслідок збитої російської ракети. Відновити його вдалося у найстисліші терміни, каже жінка.
Дійсно, бригада заїхала тринадцять, чотири, рівно два тижні минуло. Радію за те, що зроблено.
Цей будинок відбудували за гроші обласної військової адміністрації, говорить її очільник Ігор Табурець.
Ми взяли на себе відповідальність і виконали місію щодо відновлення саме найбільших пошкоджених будівель, найбільших пошкоджених домогосподарств. Решта домовленість така, що по мірі відновлення цих домогосподарств самі, самі люди будуть зберігати свої витрати, чеки відповідно до тих актів обстежень, які створені, вони будуть офіційно отримувати відповідну матеріальну допомогу за результатами вже прийнятими самою об'єднаною територіальною громадою.
Сусідній будинок теж на етапі завершення, розповідає голова громади Олександр Петрович. Лишилося перекрити дах та встановити склопакети.
Це було відновлено власними зусиллями. Оці дві стіни розібрано, тому що вони прийшли в непригодність і від, від, відклонилися від будівлі. Це було розібрано до, фун, до фундамента і по-новому викладені Своїми зусиллями ці дві стіни. І покрівля на цій будівлі – це допомога військової адміністрації.
Зі слів очільника громади, тим, хто самостійно відновлював руйнування, варто очікувати виплати до кінця року. На це дуже сподівається і Альона Бусько.
Тут у нас взагалі вибите вікно було, то ми поставили теж нове, тому що там була пленка, і оці два тижні, вчора, позавчора були дощі. І, ну, звісно, холодно і дуже чуть, і страшно перед зимою. Частину грошей ми позичили, і частину грошей допомогли. Да, ми, ну, на, в Інстаграмі, Фейсбуці виставили, що ну, у нас таке трапилося.
Усього у громаді пошкоджено тридцять вісім домогосподарств, шість з них були у критичному стані, говорить голова громади. Завершити їх відновлення планують вже за два тижні. Вікторія Гончарук, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
У вісімдесяти п'яти закладах освіти Черкащини сьогодні розпочалися осінні канікули, розповів Суспільному начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. Каже, частина шкіл відпочивала протягом тижня із двадцять четвертого жовтня, ще частина організує канікули із сьомого листопада. вісімдесят шість шкіл вирішили перенести відпочинок на зимовий період.
Вони об'єднають осінні і зимові канікули в одні канікули. Це, скоріше всього, буде в кінці грудня, на початку січня, в першій декаді січня, як традиційно наші канікули є. І в першу чергу це пов'язано з тим, що в наших колег, педагогів, зокрема і керівників об'єднаних територіальних громад, є бажання дещо зекономити енергоресурс саме зараз в осінній період часу, коли от ще більш-менш тепло, ще можна повчитися, при нормальних умовах менше використати опалення, а в зимовий період тоді прикрутити опалення там, щоб тільки була плюсова температура і енергоресурс забезпечити таке от економічне використання.
Завдяки капітальному ремонту та утепленню на двадцять відсотків менше платять за тепло, розповіла Суспільному голова О С Б Б за адресою Нижня Горова, сорок чотири у Черкасах Юлія Остапчук. Їхній будинок став першим в області, де для капітального ремонту залучили кошти Державного фонду енергоефективності. Чи змінилися суми у платіжках за тепло та скільки коштував ремонт будинку, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Це тридцятип'ятирічний будинок за адресою Нижня Горова, сорок чотири. Власник однокімнатної квартири Олександр Калєдін тут проживає шість років. Каже, зробив одноразовий внесок на капітальний ремонт у шість тисяч гривень.
Стало краще, ми відчуваємо, стало краще. Тобто батареї взимку ледь теплі, але в квартирі досить тепло і в нас менш ніж двадцять два двадцять один градус не бувало.
Скільки десь взимку платите за опалення?
Десь біля вісімсот, вісімсот гривень.
У цьому будинку сто вісім квартир. За шість років існування О С Б Б відновили дах, встановили індивідуальний тепловий пункт, замінили двері та вікна у місцях загального користування.
Тут у нас Світлодіодне освітлення з датчиком руху, тобто це теж економить електроенергію. І тамбурні двері дають, додатково зберігають тепло. Якщо порівнювати опалювальний період до утеплення і порівнювати з опалювальним періодом двадцять першого — двадцять другого року, який був, то економія по теплоносію, по гігакалоріям десь двадцять відсотків.
Коли заселився двадцять років тому, то в осінньо-зимовий період було дуже холодно, пригадує мешканець будинку Владислав Свириденко. Радіє, каже, що вдалося зробити комплексне утеплення у будівлі, а не клаптикове.
Його навіть плиткою обіклали. От. І все рівно проблеми з швами були. Було дуже холодно, тому що основна частина, як бачите, на північ виходить. І основна маса квартир була е, досить холодна, особливо в міжсезоння. За дванадцять тисяч, ну, утеплить би свою окрему квартиру, ну, може б і вдалося, але б того комплексного е, рішення по утепленню всього будинку ми б не досягли.
Комплексне утеплення будинку коштувало три мільйони триста тисяч гривень, розповідає голова О С Б Б Юлія Остапчук.
Наші кошти, які ми, як О С Б Б, повинні були збирати, це близько мільйона, і фонд компенсував приблизно два мільйона двісті тисяч гривень.
Решту, додає, мешканці будинку повинні були сплатити самотужки.
Ми встановили внесок, цільовий внесок на утеплення будинку сто сімдесят п'ять гривень з метра квадратного загальної площі квартири.
У деяких будинках, які утеплили за рахунок гранту від фонду енергоефективності, економія тепла залежно від виду ремонту складає від двадцяти до п'ятдесяти відсотків, розповідає скайпом директор фонду енергоефективності Єгор Форенюк.
Приймаємо. Це е, такий розрахунковий термін окупності приблизно три роки. Але ми маємо випадки, е, коли е, всі заходи, які були впроваджені до опалювального сезону, після того, як він проходить, е, вже окупаються ці заходи на сто відсотків за один опалювальний сезон.
За словами керівника, по області для участі надійшла сорок одна заявка. З них тридцять дев'ять – це будинки у Черкасах. З початку війни нові заявки у роботу поки що не беруть.
Ми поки що не приймаємо нових заявок на участь, тому що в нас е, обмежений статутний капітал, його поповнення в цьому на початку цього року з зрозумілих причин не відбулося, тому ми не можемо приймати саме нових заявок. Це всі заявки, які подавалися на протязі двадцятого — двадцять першого року.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Гріє сім годин поспіль та вагою сорок кілограмів. Таку піч на Золотоніщині майструє місцевий житель Сергій Безсмертний із односельчанами. Працюють, каже, щодня, аби зігріти захисників. Свої вироби відправляють на передову. Аби не зупиняти роботу, шукають метал. Із майстрами спілкувалася Тетяна Рева.
Вони створили місцеву самооборону, як тільки почалася війна. Не полишають роботу і тепер. Сергій, Микола та Віктор майструють піч військовим.
Коли є із чого, коли є потреба.
Один за одним газовий балон перетворюють на ось такий виріб.
Рівно сорок кілограм, вона абсолютно мобільна. Двоє чоловіків можуть прекрасно її нести.
Це Сергій Безсмертний. Він згуртував біля себе людей.
Першочергово ж поспілкувалися ж безпосередньо із військовими, що є на сьогоднішній день, чи стане в нагоді, скажімо, наш виріб, чи, чи потрібний він взагалі. Е, ну, нас підтримали, сказали, що да, якщо будуть, скажімо, піч буде так працювати, як було заявлено, що її довготривалість горіння.
На столі власні ескізи пристрою та подяка від місцевої тероборони. Там переконалися, що вони практичні, розповідає старший зведеного підрозділу Михайло Григорець.
Она экономная. Допустим, если буржуйка военная ну, берет много дров и не дает тепла такого, как положено, та экономичная буржуйка и тепло очень долго держит. То есть в блиндаже ну, нагреть и поддерживать тепло намного выгоднее вот теми буржуйками, которые изготовляют люди.
Весь секрет ось у такій камері, показує пан Сергій.
Тут більше тління і догорання, у другій камері догорання піролізних газів.
Аби зігріти ще більше військових, працюють щодня, розповідає Микола Пухальський.
Наповняються водою, вирізаються ті самі, потім обрізаються всі лишні деталі.
Без допомоги людей було б складно, говорить Віктор Гетьман.
Зносять балони, матеріал, метал, в кого що є.
Згуртовані.
Втім, така підмога потрібна постійно, каже пан Сергій.
Сьогодні у нас є балони, немає метала. Метал на сьогоднішній день метал ми вирішили, також там буде у нас, скажімо, на, те, на ту кількість балонів у нас метала буде. То виникають там слідуючі ж проблеми, ті самі електроди, ті самі відрізні диски.
Продовжуватимуть працювати, бо є потреба і бажання, каже Микола.
Я думаю, що з такими людьми перемога по-любому буде за нами.
Тетяна Рева, Олег Кореш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті та у всіх соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.